Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про історію е, Балкан і про історію Греції. На моєму бортовому хронометрі двісті вісімдесят п'ятий день російського вторгнення. Цієї ночі хтось дуже невдало покурив у Енгельсі та під Рязанню. І ми продовжимо говорити про війну за незалежність Греції. Отже, ми зупинилися на дуже сумному для греків моменті, коли у війну несподівано вступили єгиптяни, от, які формально були васалами османів, але насправді були вже давно, років двадцять, незалежною країною, дуже амбітною, і яка дуже стрімко європеїзувалася, на відміну від самої е, блискучої порти. От, чотириста п'ятдесят кораблів та чотирнадцять тисяч вимуштрованих на європейський манер солдат в середині літа тисяча вісімсот двадцять четвертого року висадились на заході Пелопоннесу, і під, на чолі їх стояв син Мохаммеда Алі, хедіва Єгипту, Ібрагім-паша, молодий, здібний, агресивний і безжальний. Дуже швидко в кількох битвах він розбив на голову польове військо молодої Грецької республіки і почав одну за іншою захоплювати фортеці та міста на Пелопоннесі, зокрема і одну з морських твердинь, місто Наварино, а, Наваріно, от, з найкращою бухтою взагалі на західному узбережжі Греції. Він просувався дуже швидко і ну, нічого йому греки не змогли, не могли вчинити. Довелося випускати з в'язниці старого бандита Феодора Колокотроніса. От, і знову з криками «ну, врятуй нас знову, як от чотири роки тому, два роки тому, просити, ну, щось зробити. Ну, Колокотроніс зробив все, що міг. Він уповільнив е, рух єгипетських військ, використовуючи ту ж саму тактику випаленої землі, е, тактику партизанську, малих набігів, але вже, ну, проти нього вже був не той ворог. Це там вам не албанці якісь найманці, чи не, не наскрізь корумповане військо е, османів султана. Це було вимуштровано, вишколене е, європейське військо фактично. Так, греки знущалися з тих кпіли з єгиптян, що вони маленькі в порівнянні з греками, що вони чорні, що вони одноокі, ну це там специфічна така хвороба у жителів Нілу, пов'язана з паразитами, що в очах заводяться. От. Але тим не менше, навіть ці одноокі стріляли в бою краще, ніж більшість грецьких солдат. Тому що у грецьких солдат армії регулярної не було. Це все ще була от ті самі фактично клефти. Ну і добровольці, які були дуже ідейні, але погано воювали. От, тому що, не тому, що вони боялися, а тому що ну, не вміли просто. Військова наука, вона ж все одно військова наука. От. І Ібрагім-паша, він, зустрівши такий запеклий опір з боку Колокотроніса і греків, він теж почав йому допомагати зі словами: ну, ти влаштовуєш тактику випаленої землі, то ми вам землю випалимо ще більше. І єгипетська армія почала просуватися не просто від міста до міста, а йти сільською околицею і просто тупо все випалювати, знищувати маєтки, знищувати села, вирубуючи, спалюючи сади, а це ж головна, ну, фактична гордість Південної Греції, це усілякі сади, які просто так не відновлюються. Випалювали, виганяли людей. І вийшло так, що ось половина приблизно Пелопоннесу, яка була квітучим краєм ще кілька років тому, перетворилася на пустку. Велика кількість біженців, звісно, це додаткове, як ми всі зараз знаємо, навантаження на все на світі. І таке, така <laughs> пропозиція до миру серії «Здавайтеся, бо буде ще гірше». Ще гірше від того, от скориставшись того таким ударом по Пелопоннесу, османи на півночі, ну тобто в Середній Греції, теж перейшли в наступ, знову взяли в облогу Месалонгі, і, і не змогли б вони її взяти, тому що там дуже зручна позиція у цього міста, фактично він на острові, тільки дамба вузенька підводить до цитаделі, навколо цього острова відмілене, що кораблі не можуть підстати, а османський флот просто тупо звідти втік. Ну, тому що Капудан Паша, він був насті... більше дбав про свій, свою кишеню, ніж про військову славу. І не взяли б вони в третій раз османи Месалонгі, але тут їм знову на допомогу прийшли єгиптяни, єгипетський флот. І проти нього грекам вже протиставити нічого було. Тому що там були розумні, амбітні морські офіцери, і проти грецької тактики брандерів, яка, ну, їх навчали єгиптяни французи. Французи вже самі свого часу натерпілися від цих брандерів і, ну, знайшли протияддя проти них. І, ну, не змогли проти регулярного флоту єгипетського нічого грецькі корсари, пірати фактично зробити. Взяли в облогу із моря теж Месалонги, і коли закінчилися припаси, то решта гарнізону, розуміючи, що все одно помирати, тупо пішла на прорив. Серед ночі, от, не вийшло. Їх всіх вбили геть до одного під час цього прориву. Після цього вірвалися в фортецю і влаштували там різанину, після якої на стіни виставили три тисячі відрізаних голів. Ну, от такі милі нрави у османів були, а решту жінок та дітей продавали в рабство, як це теж було в моді тоді. Ну, здавалося все. Капець молодій Грецькій республіці, тепер вона стала ще однією частиною єгипетської, зростаючого Єгипту, от після Криту, і тепер вже виходить і Пелопонес, Морея.
От, і тут, ну, фактично Греція б загнулася. Але тут змінився вітер у Європах. Яким же чином він змінився? Тому що ось це ж все зайняло не один місяць і навіть не один рік. Це рік-два оце поступово відточилося, поки безнадія спадала на греків. А у тисяча вісімсот двадцять четвертому році, власне, тому ж самому, помер король Франції Людовік вісімнадцятий. Йому наслідував його відморожений брат Карл десятий, який на всю голову був роялістом, ультраконсерватором, і почав затискати гайки всередині Франції, ну і як завжди, тобто які б при цьому будь-якому репресивному режиму треба продемонструвати, а заради чого це все. І було обрано, що ну ось, ми все це робимо заради християнської слави, ми ж вірні католики, ми повертаємо все до е, істинного стану речей, справжнього стану речей. І тому з цієї самої логіки виходило, що ми маємо дбати і про наших братів-християн повсюди. От, це саме потім призвело до війни в Алжирі проти алжирських піратів, а, але до Алжиру о, ще чудові були греки. Ну, гаразд, хай вони православні, але їх все одно треба рятувати. І потроху почав змінюватися от вітер у середній Франції, яка взагалі-то традиційний союзник Порти, традиційний союзник Єгипту, як ми вже зрозуміли. От. Плюс клуб філелінів у Франції очолив ніхто інший, як Луї Філіп Орлеанський, майбутній король, який головний з лібералів, висловимось так, був у королівській родині. А коли принц, ну фактично другий після короля, ну після спадкоємців короля, головна конкуруюча гілка займає таку позицію, то от краще не бодатися, а краще перехопити ініціативу. Тому Франція почала трохи дрейфувати в бік допомоги Греції. В Російській імперії, як ми пам'ятаємо, наприкінці двадцять п'ятого року помирає Олександр Перший, який дуже був, ну, він був лицемірним, звісно, дво, дволичним, але е, і дуже дбав от про свій, свою іграшку, священний союз монархів, ідея, ну, ідейний весь, давайте все заради стабільності. Йому е, наслідував його молодший брат Микола Перший, в майбутньому Микола Палкін прозваний, який був абсолютно інший. То він був еталонним імперцем, от стовідсотковим таким, от, прямо взірець імперства. І йому ці всі ідеї про союз монархів, про стабільність, рівновагу, йому були до одного місця. Плюс навколо нього було якраз покоління тих, хто були молодшими офіцерами під час вітчизняної війни вісімсот дванадцятого року, а тепер їм кортіло свої медальки позаробляти і от, звеличити славу Росії.
А як її звеличити? От. І саме тоді в обіг входить фраза, яку приписують, власне, Миколі Першому або одному з його міністрів, Долгорукому, здається, чи Голіцину, слабкий чоловік Європи. От, це про Туреччину, що давайте вже доб'ємо старигана і поділимо його. І дуже агресивно, майже одразу з місця в кар'єр, змінилася і риторика, і політика Російської імперії в двадцять шостому році. Та й у самої Османської імперії було чим займатися всередині, бо в тому ж самому двадцять шостому році Махмуд другий султан нарешті перебив всіх своїх яничарів. Тобто от рівно, як за півроку до того було на Сенатській площі в Петербурзі, взяв на головній площі на Майдані Стамбулу, оточив яничар і розстріляв з гармат. Після чого скасував взагалі цю, скажімо так, посаду, ну, взагалі таке поняття, як яничарство, і почав такі реформи на європейський лад, починаючи з військової реформи. Ну, але, звісно, це дуже тривалий процес, тому ось певний час йому взагалі було не до чого, в тому числі не до Греції. От, ну і нарешті Британія, як же про неї можна забути. А в Британії, ну так, гаразд, там все ще був консервативний уряд, Торі. От тільки-тільки, ну, ну хоча, хто там був, Кеннінг, здається, в прем'єр-міністром, вони були обережні, але, як ми пам'ятаємо, Британія – це така країна, де урядовці далеко не все вирішують. А був такий Сіті, там були жирні коти, які, як ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, вклалися конкретно в Грецію. Тобто перший транш кредит, він, звісно, був під грабительські відсотки, там, здається, п'ять відсотків річних, причому один відсоток амортизаційний. Ем, і сума була більше одного мільйона фунтів. Ну, я помилився минулого разу, сказав сотні мільйонів. Це не сучасні гроші, сотні мільйонів. Ем, мільйон двісті тисяч, якщо не помиляюсь, фунтів. Все одно шалені гроші, як на той час. Фунт ще золотий, е, срібний, нагадую. От. Ну і вони ніяк не були зацікавлені в тому, щоб втрачати вкладені гроші. Тому що ясно, що ані єгиптяни, ані османи ні за грецькі кредити відповідати не збиралися. Ну і вони вирішили спитати звіт у молодого грецького уряду, молодої грецької демократії, а що там з нашими грошима, які ми вам позичили? Що значить вкрали все? І це був реальний когнітивний дисонанс, а не ваша оця дешева німецька підробка. Тобто, щоб ви зрозуміли, британці теж були не дівчатка недозрілі. Вони чудово знали за корупцію, вони знали за відкати, подвійну бухгалтерію, за корупційні схеми, нічого нового для них не було. Вони таким чином ділки в Сіті заробляли більше своїх грошей, вже навіть не в самій Британії, не за рахунок торгівлі. Ну, торгівля само собою, а в основному за те, що фінансували усякі корумповані уряди там в Південній Америці, ну і взагалі в Латинській Америці, в Африці, в Передній Азії. От. І Кому треба занести, і потім береші там десятками, а то й сотнями відсотків. Але так, щоб вкрасти все, це був, ну, незрозуміло. У вас що, взагалі інстинкту самозбереження нема? Ми вам видали, ну, ми розуміємо, що ви не можете не взяти. Але ви б хоч зброю купили, хоч щось організували, а ви ж тупо все, ось ваші латифундісти взяли частину, бандити клефти, просто джипи все не покупали, ну, тобто коней красивих, і е, килимів всяких, і зброю посрібнену. От, не для того, щоб вам гроші видавали, ви взагалі, ну, ну, хоч щось в голові є. Ну, а греки, ну, ну так сталося, ви розумієте, одна зламалася, друга закотилася. Ну, але розумієте, якщо ви нам зараз не допоможете, то ви взагалі все втратите. Ну і всі ті британці сказали, гаразд, буде вам другий кредит, але за особливих умов. Тепер ми вам гроші не даємо. Ми вам даємо е, зброю, даємо кораблі, е, даємо спорядження і ставимо своїх людей, які б контролювали це все. Ну, я сподіваюся, вам знайома така схема, дуже близька до нас. От. І другий транш пішов до Британії. От, е, плюс, ще не варто забувати, що греки навіть оця вся небезпека, ну, фактично все, от-от єгиптяни їх захоплять, це не, не припинило всі чвари між усіма тими всіми фракціями і всередині фракції, між клефтами самими по собі, між бандюками цими, між піратами. І вже потроху кожен друга, а то й більше, от, почали бігати до султанського двору і як таємно домовлятися, як вони будуть відшкодовувати, коли все повернеться під османську руку. От, і єдине, що їх стримувало, це, ну, навіть дві, два фактори. Перше, це все та ж сама православна церква, якій ось в цьому сенсі, от, у, у неї шансів вже не було. Тобто от для них це точно був боротьба не на життя, а на смерть. І по-друге, те, що британці сказали, ну, якщо ви не помиритесь, ми вам грошей не дамо. Це був аргумент. Помирилися швидко. Але все одно, помирилися вже під е, керівництвом британців. От, ну і британці, вони поки що не хотіли оголошувати, а, а з якої статі їм втручатися в внутрішні справи Османської імперії. Вони почали те, що можна назвати з сучасними термінами гібридна війна. Тобто британський флот туди не відправився, але туди відправилися британські кораблі з британськими морськими офіцерами і сухопутними офіцерами теж. Одного з них ми знаємо, це Річард Чьорч, отой самий, що звільняв Іонічні острови, у якого служив колись Феодор Колокотроніс. Він став представником, скажімо так, сухопутного гілки керівництва від Британії.
А для морських справ вони випустили Кракена. Не вибачаюсь, не Кракена, а Кокрена. Це такий лорд був, шотландець. От, дуже специфічна людина, геніальний флотоводець епохи наполеонівських війн, який неодноразово бив французів, причому з відношенням на один до десяти, після чого він в Британії потрапляв під суд за те, що не корився наказом свого безпосереднього начальства. Ну, ось така людина. Тобто геніальний, але гострий на язик. Він до того ж був вігом, а нагадую, вже в Британії вже кілька десятків років торі настільки були міцно при владі, що годі й сподіватися. І при цьому, ось як один з сучасників про нього висловився, що от е, це чудова людина, геніальний флотоводець, але ніколи не питайте, звідки у нього беруться гроші. От, тому що клав він в карман от так, що навіть грекам не, не снилося. І от цю людину, він якраз от після наполеонівських війн, йому було сумно, він спробував політику, його з політики турнули. Він після цього очолив військово-морський флот Чилі, молодої демократії. Це, нагадую, вісімсот, ну, кінець десятих, початок двадцятих років, це ще війни за незалежність в Латинській Америці. Потім, от якщо ви пам'ятаєте цикл про Бразилію і про британських офіцерів, які фактично очолили британський флот, оце і був Кокрен. От, ем... Ну і тут, але його там кинули. Ну, ще, щоправда, не зрозуміло, чи то його кинули, чи то він пограбував щось не те, що треба. Так чи інакше, він потрапив до, під суд в Британію, у нього відібрали штрафами гроші. І тут греки такі, а давайте нашого, нам вашого славетного лорда Кокрена. І тот виставив умову. Е, мені авансом одразу всю суму е, виплати, яка складає триста п'ятдесят тисяч фунтів. З, тисяча, з мільйона двохсот тисяч, тобто третина фактично усього кредиту, який отримала Греція від Британії. Причому налом вперед. За ці гроші Кокрен скупив облігації другого займу. Почали рости, відповідно, облігації першого займу, а він ще й частину плати отримав не грошима, а облігаціями. І він їх ще й продав. Ну, тобто, таким чином він ще не вступив в війну і заробив майже мільйон от на цих фінансових спекуляціях. Ну, така мила людина. Але фактично греки купили не просто собі флотоводця, вони купили репутацію, людину з репутацією, з настільки великою і, скажімо так, однозначною репутацією, що османи, як тільки почули, що до них пливе Кокрен, вони тупо забрали флот з Егейського моря, відвели його в Мармуровий, тому що ми навіть не хочемо пробувати з ним стикатися в морі. Ну, тобто, в певному сенсі це мало е, свій, ну, воно варто було тих грошей, які на нього потратили. Якби не одне але. Кокрен був людиною палкою і фанатом усяких новшеств. А головним новшеством морського, військово-морської справи тих часів були пароплави. Нагадую, Фултон вже свій перший пароплав побудував. І ось давайте замість вітрильників, які у нас залежать від вітру, як слідує з назви, а давайте будемо використовувати силу пари, і все, ми непереможні. Значить, замість цих лінійних гармат звичайних ми будемо ставити бомбічні гармати, ну тобто фактично мортирки. Тобто вони стоять і отак навісиком стріляти, а не напряму, як звичайні гармати на бортах. От. Ну і хто такі греки, щоб сперечатись? На них цей Кокрен зверху вниз дивився. Я Наполеона бив, ну не самого Наполеона, його флот. От, хто ви мені, пірати тут? Зараз я вас навчу, як треба. Ну і гаразд, переконали. Замовили спочатку один, потім чотири військових пароплави і ще два фрегати в Сполучених Штатах. І тут почалися проблеми. В чому проблеми? В тому, що пароплави ще ніхто для військових цілей не будував. І фактично британці, звісно, будувалися їх на Британ... будували їх на британських верфях, верфах. Греки оплатили британцям грошима, які взяли ж у британців, експерименти над, ну, інженерні над тим, як треба будувати військові пароплави. А вони роки ще два не могли плавати, тому що вони тільки що скліпають, ой, конструкції не треба, треба знову перебудовувати все. Перше випробування, а, бац, вибухнув паровий котел. А, ну гаразд, перше плавання, допливли до Португалії, з'ясувалося, що вугілля не підходить деревне, треба замість нього все ж таки кам'яне, треба повертатись в Британію за кам'яним вугіллям. Ну, такі приколи. Тобто, а оскільки одночасно в цей же час свої флоти почали будувати усі молоді демократії в Латинській Америці. Це призвело до подорожчання втричі цін на корабельне дерево. І виходить, що за ті гроші, за які греки взагалі-то на початку могли собі збудувати величезний нормальний флот, вони отримали один чахленький пароходик, пароплавчик, який так, був страшний, але один. І один недобудований фрегат. Все. Тобто греки класично просрали свій кредит і перший, і другий. Ну, гаразд, приплив з цим флотом і там всякі торгівельні суди по перебудові, щоб хоч щось було у Кокрена. Приплив він в Егейське море. Турки, як я нагадую, османи злякалися, одразу втекли, а єгиптяни не втекли. Єгиптяни, у них був теж модерний флот, сучасний, і у них там французькі інструктори були. Деякі з них Кокрану хотіли і самі вломити ще за наполеонівські часи. Ну, ви ж розумієте, це ж любов така неприходяща.
От. Плюс до цього всього почався конфлікт між двома цими очільниками, між Кокреном і Чорчем, які один був ірландцем, другим шотландцем, нагадую, а між ними завжди була любов, особливо в ті часи. Ну, це окрема дуже велика розмова. Плюс два, дві амбітних людини, одна з яких квакер, інша, ну, шулер, махінатор і таке, але обидва авантюристи. Ну і при цьому всьому, до чого це могло призвести? Ну, до краху, до величезних ем, невдач на військовому фронті. Чому? Тому що вони вдвох ось вирішили так, давайте почнемо з того, що звільнимо Афіни. Це так символічно. Там ось в облозі, в Акрополі сидить е, інтернаціональний гарнізон на чолі з одноногим французом, е, забув, як його звати, який фактично керував е, французьким експедиційним корпусом. На нього, навколо нього вже рік сидять османи, не можуть Акрополь взяти. От, давайте прорвемось до них. Ну, в результаті висадилися вони на узбережжі, і їх вночі турки тупо перерізали. Півтори тисячі вбитих. От. Подивившись на це, гарнізон Акрополя здався. От. Інтернаціоналістів випустили, греків взяли в полон і перерізали. От. Ну, ганьба страшна. Тобто замість, от прийшли гібридні наші Ч В К, Чорч та Кокрен. І в результаті і втратили купу греків, ще й втратили Акрополь афінський. Дуже невдалий був початок. Звісно, Кокрен швидко після цього наздолужив своє. Він почав ганяти там і єгипетський флот малими атаками піратськими. Ну, з греками от в плані піратства у нього дух був однаковий. От. Почав ганяти по Егейському морю, ну, але все одно стало видно, що не те. Колокотроніс, до речі, він з Чорчем, звісно, дуже одразу знайшов спільно. Ну, зрештою, це був його колишній начальник, який йому навчив премудрості військовій. Тобто з ним у нього проблем не було. Але стало ясно, що греки навіть з такою гібридною допомогою Британії не справляються. І от ще трошки почекати, і буде зовсім погано. А тут Європа е- прокинулась потроху. Ну, чому? Тому що єгиптяни таки почали буксувати. Е- ця тактика випаленої землі, зрештою, призвела до того, що купа народів, народу в Мореї, який до того було, ну гаразд, ми якось відсидимось, тепер їм ніде було відсиджуватись, вони пішли в армію і почали воювати проти єгиптян. По-друге, вони зробили е, прикру помилку. Вони полізли на Мані. От нагадую, той півострів на півдні Пелопонесу, який навіть османи не намагалися завоювати. Ну, а тут їм Зірочка в голову ударила, а візьмемо, захопимо. Ну, дві спроби, в одній дев'ять битих проти чотирьохсот, в іншій взагалі, а, в іншій вони пішли на штурм якогось гірського села, в якому чоловіків не лишилося, тому що всі чоловіки піратствують. І її діти і жінки відбили цей напад, причому з такою ганьбою, що там теж сотні чи більше загиблих було єгиптян, їх після цього амазонками прозвали ще. Ну, тобто, одна героїчна подія за іншою для греків, і потроху так національний дух почав підніматися, що ага, значить ми все ж таки можемо перемагати, значить наші корсари починають потроху під керівництвом Кокрена лупити навіть єгиптян в морі. Наші партизани, наші маніоти починають лупити єгиптян на суші, ну треба якось протриматися. І, звісно, як Кокрен казав, що, на жаль, тут тепер в кожному селі по своєму каудільо, але ці каудільї вже воювали за своє. От. І тут, в двадцять шостому році, Європа з, з, так прокинулася і зрозуміла, що треба терміново втручатися. Чому? Тому що якщо вона не втрутиться, то Греція стане частиною Російської імперії. Нагадую, в Російській імперії Микола Перший, агресивна політика. В тому ж самому двадцять шостому році Микола Перший підписує Акерманську конвенцію, в, згідно якої він ввів війська в Бессарабію. Нагадую, за результатами миру в Бухаресті в вісімсот дванадцятому році, Дунайське князівство, як з османської, так і з російської сторони, оголошувалося демілітаризованими зонами. Микола Перший сказав, а, нам набридло виконувати цю, цю угоду, і взагалі ви притискаєте православних. Тому ми вводимо війська в, на нашу частину, ну, тобто сучасну Молдову, Республіку Молдову. От. І при тому ж змушує османів покинути усі фортеці в Дунайських князівствах. Ну, тобто, зрозуміло було, що зараз один крок, і він, росіяни просто захоплять Дунайське князівство, а це не, не потрібно нікому. По-друге, почали, підвищувався, ну, зрозумілим чином їх вплив в самій Республіці Греція. Через те, що вони були єдиними, хто готовий був не просто морально допомогти, там, грош, грошима, а ввести війська. І нікому не хотілося, щоб Греція перетворилася на ще одну Молдавію, чи ті ж самі Дунайські князівства, чи ще одну Польщу, царство польське, нагадую. Тому тут був вже така логіка. Або ми зараз втручаємось на, на стороні греків, або е, росіяни потроху-потроху захоплюють спочатку Грецію, ну, спочатку Дунайське князівство, потім Грецію, а потім дійсно захоплять Константинополь. От кому вона з нас треба? Так, треба час втручатися. І втручаються.
В Лондоні, ну, спочатку в Петербурзі збираються, обговорюють, потім в Лондоні заключають конвенцію, на яку, до якої пристають і представники грецького уряду. Гаразд, ми вимагаємо автономію для Греції, от те, про що йшлося в, в думках у британців ще до того. От, ви просто будете васалами, але насправді незалежними, ну от як Єгипет ще один. І ми взагалі-то ми не хочемо втручатися в справу. В війну, це внутрішня, звісно, справа османів і єгиптян, але геноцид греків треба припинити. От слово геноцид греків стало ключовим. Тобто ми, тобто ця фактично Троїстий союз, Британія, Франція та Російська імперія. Ми, нам нічого не треба від османів. Ми не вимагаємо ніяких репарацій, ніяких територіальних змін. Ми просто миротворці. Ми хочемо туди ввійти і припинити усе насильство, геноцид греків. Ну, султан Махмуд другий на це сказав, хто ви такі, щоб мені вказувати. І в Середземне море входить союзний флот. Спочатку британсько-французький, потім до нього приєднується ще і ескадра російська. Ну, але в основному там британці та французи. Вони базуються на Іонічних островах і блокують флот єгипетського хедіва в бухті Наваріно. От, е, ну, і чим це закінчилось, звісно, е, всі знавці історії так знають, а я розповім вже про це наступного разу. А поки що дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, ну хоча б віртуально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатися у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!